Чи змусить турецька опозиція президента Ердогана піти на дочасні президентські вибори восени дві тисячі двадцять п'ятого року? Будемо з цим розбиратися. Мене звуть Світлана Кушнір, це мій персональний блог на суспільно-політичній медіаплатформі «InterVizor». Я політичний аналітик, і ми починаємо. Отже, двадцять дев'ятого березня один з найбільших опозиційних мітингів, який е, зібрав два мільйони двісті тисяч людей. Нагадаю, опозиційні мітинги в Стамбулі почалися одразу після того, як влада взяла кайданки мера Стамбулу Екрема Імамоглу і звинуватила його спочатку в тероризмі, потім в державній зраді, а потім перекваліфікувала справу на корупцію. Буквально одразу кількість учасників Республіканської народної партії, які проводили праймеріз, де, до речі, Екрем Імамоглу і переміг, збільшилася. Що відбувається в Туреччині? А в Туреччині відбувається електоральна революція, тому що в дві тисячі двадцять третьому році, одразу після страшенного землетрусу, Реджеп Ердоган переміг з невеликим розривом, але переміг опозицію, яку перед цим системно багато років розпорошував. Фактично, після дві тисячі шістнадцятого року, коли він під час так званого військового перевороту у Туреччині витиснув представників громадського руху Хізмет і Фетхуллаха Гюлена, для Ердогана не вперше розпорошувати, знищувати, випалювати опозицію. Власне, в дві тисячі двадцять четвертому році, розуміючи, що основний його електорат сконцентрований в сільській місцевості, Реджеп Ердоган почав працювати проти опозиційних мерів. Вам нічого це не нагадує? В Україні теж проти опозиційних мерів влада почала працювати ще в дві тисячі двадцять другому році. Так от, мер Бешикташа став першою жертвою, кого Ердоган фактично вивів з політичного поля гри. Екрем Імамоглу мав всі шанси бути найактивнішим, найзапеклішим його конкурентом. Саме тому він зараз у в'язниці. Власне, п'ять мерів великих міст зараз там, за ґратами. І, скоріш за все, більше не будуть становити для Ердогана аж ніякої загрози. Ну і одне з технічних нововведень турецької опозиції: завдяки штучному інтелекту озвучили слова Екрема Імамоглу, і він прямо з великого екрану звернувся до двох мільйонів своїх прихильників. От такі нові політичні технології застосовують Туреччині. Чому Україна має за цим спостерігати? Тому що Туреччина – це один з головних гравців Чорноморського регіону, тому що Туреччина не так давно перемогла Росію Російську Федерацію в Сирії, фактично витиснула звідти російські військові бази. Туреччина була одним з тих ключових гравців, які в дві тисячі двадцять другому році максимально докладалися до укладення перемир'я або хоч би тої ж, згадаємо, зернової угоди, намагаючись все-таки заспокоїти дві сторони, як говорять в Організації Об'єднаних Націй, військового конфлікту, а ми в Україні називаємо це російсько-українською війною. Власне, спостерігаємо за всім, що відбувається. Зараз опозиція вимагає від Реджепа Ердогана призначити вибори на кінець осені дві тисячі двадцять п'ятого року. Не погоджуються вони з економічною, політичною стратегією Реджепа Ердогана, який майже двадцять років керує в Туреччині і перейшов уже до автократичного стилю управління. Якщо хтось в українській владі думає, що Реджеп Таїп Ердоган забув образливі слова про Ердогана усатого таракана, колись один актор, який став президентом, говорив так, то він нічого не забув. Для України надважливо, щоб наші відносини з Туреччиною зберігалися в партнерстві, тому що Туреччина є отим самим голосом і адвокатом України в Чорноморській акваторії та й в близькосхідній перспективі теж, хто вимагає від Росії повернення українського загарбаного Криму. Спостерігаємо, що відбувається в Турції, спостерігаємо, але найголовніше, побажаємо нашим українським політикам і очільникам держави не втручатися у внутрішні справи Туреччини, зберігати равну віддаленість до обох сторін, ну і працюємо для перемоги України. З вами була Світлана Кушнір, я політичний аналітик. Це мій персональний блог на каналі InterVizor. Лайк, підписка, коментар обов'язкові, а ми ще з вами обов'язково побачимось.